Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Зараз ми обираємо кількість бісерин на неділю, друге квітня, гри «Рулетка мафія». Оскільки м- завтра я зранку не зможу зняти, тому знімаю сьогодні. І так, скільки ж потрібно відшити бісеринок Іринці Карп? Давайте подивимось. Так. триста бісерин. Так, Наталя Томкевич. Так. триста бісерин. Леночка. А, Леночка просилася, що на цю неділю вона не, не зможе. Добре. Е, так, Лідочка. Так, двісті бісерин. Яночка, по-моєму, вона вишиває в неділю. Якщо ні, то тоді вже штрафу їй не буде. Просто я не пам'ятаю, хто точно вишиває, а хто ні. Так, дивимось. Яночка, тобі п'ятсот бісерин. Так, Олічка у нас в неділю не вишиває. Сашок бісерок у нас в неділю не вишиває. Так, Наталя Д. п'ятсот бісерин. Так, Світлана. Тисячу бісерин. Нарешті Світлані випала велика сума. Так, йдемо далі. Віточка.
дев'ятсот бісерин. Тетяна Неділько. Танюша, тобі потрібно відшити. сто бісерин. Олександр, тобі потрібно відшити. шістсот бісерин. Ірина, тобі потрібно відшити. вісімсот бісерин. Так, Олеся. двісті бісерин. Тетянка Олексенко. Танюша, тобі потрібно відшити. п'ятсот бісерин. І Ксюша Поддубна. Ксюня, тобі потрібно відшити. Ой, для Оксани це зовсім мало. сто бісерин, зовсім нічого. Так, можливо, хто є, що в неділю не відшивають, і я забула чи як, то я тоді просто ці норми викреслю. Ось, штрафу тим не буде, тому що є такі люди, які в неділю не відшивають. Тому я, як щось, то е, ці норми викреслю. Так, далі йдемо, будемо дивитися роботи наших дівчат. Ага, відкривається щось, що вже забагато відкрилося. Так, закриємо. Так, що це у нас тут повискакувало?
Щось повискакувало. Так. Так, дивимося відшиви наших дівчат за сьогоднішній день, тобто за п'ятницю. Зараз відкриється, трішки треба зачекати, поки загрузиться, тому що трішечки в мене вже ноутбук ніби й не є старенький, але він вже під, підтуплює. Так, зараз дівчата і хлопці. Так, це у нас на... Дивимося норми, які потрібно було кому відшити. Іринка Карп, їй потрібно було відшити вісімсот бісерин. Іринка була у нас мафія на сьогодні. Вона могла не відшивати норму, але я їй дала завдання все-таки норму, по-моєму, відшити і відзняти відео своїх запасів дерев'яшок, що вона і зробила. Тому, Іринко, тобі зараховується. Молодець. Ось. І видно, да, де яку частину Іринка відшила. Молодець, Іринка. Ідемо далі. Так, ідемо далі. Так, зараз я трішечки припідніму камеру. Так, Ксюша Подубна відшила, повинна відшити була двісті бісерин. Вона їх відшила. Зараз покажу ось ось цю частину. Оксана вишила. Ось. Так. Ксюша вишила триста тридцять чотири бісеринки. Ксюша, як завжди, молодець. Вона в нас швиденько відшиває, молодець. Це робота моя. Е, потрібно мені було відшити на сьогодні п'ятсот бісерин. Ось. Я відшила більше, тому що завершила роботу, як бачите. Ось таку роботу таку я відшивала. Ось зараз вам покажу. Ось так. Ось. Я щось переплутала норми свої. На сьогодні я мала відшити п'ятсот бісерин, а на завтра двісті. А я і на завтра вишила п'ятсот бісерин. Ось, <laughs> тому вийшло в мене так, що я на завтра відшила п'ятсот бісерин. Ну, нічого. Головне, що не менше. Ідемо далі.
Лідія Коваленко. Лідочка повинна була відшити сто бісерин. Оскільки вона була мафія, їй штраф я не зараховувала, я його витерла, тому що я щось геть за, за мафію забулася, і е, вона мала право не відшивати свою норму. Тому штраф я з неї зняла, і вона відшила сто бісерин. Вишито сто вісімдесят одна бісерина, один рядок, це один рядочок з хвостиком, <laughs> як вона написала. Ось, добре, Лідочка зараховується. Так, зараховуємо. Так, ідемо далі. Так, що я себе не зарахувала. Є. Ідемо далі. Так, робота Олександра. Так, норма Олександра була чотириста бісерин. Ось, Олександр вже обвів, молодець. Це мені дуже облегшує роботу. Дякую вам. І чітко, в принципі, видно, що написано. Ось, тому дуже-дуже вдячна за таку, такі гарні звіти. Йдемо далі. Дякую. Так, робота Наталі Томкевич. Наталочка повинна була відшити, так, Олександр зараховую. Наталочка повинна була відшити чотириста бісерин на сьогодні. Е, так, дивимось, дивимось, дивимось. Е, так, я так розумію, ось вони додавались. Ось, це до, а це Наталя відшила. Добре, Наталю зараховується. Ідемо далі. Робота Яни Вишивани. Так, норма Яни була сто бісерин. Відшито сто двадцять три бісеринки. Ось, добавилося ось тут так трішки. Прибавилося ось, ось цей хвостик і ось тут трошки. Так, добре, зараховується Яночка, дякую. Ідемо далі. Робота Сашка Бісерка. Так, дивимось. Сашок Бісерок повинен був відшити двісті бісерин плюс двісті бісерин штрафу. Сашок вишив чотириста сорок дві бісерини. Ось така частина добавилася. Надіюся, Сашок Бісерок не махлює і вишив все правильно. Зараховується. Так.
Добре, йдемо далі. Робота Світлани. Світлана повинна була відшити сто бісерин. Їй все ніяк не щастило, але на цей раз їй на неділю пощастило. Потрібно відшити тисячу бісерин. Ось, тисячу триста бісерин відшила Світлана, десять рядочків по сто тридцять штук. Ось вона виділила ці десять рядочків. Ось вони, ось, ось така от частинка. Добре, дякую, Світланка, зараховується. Молодець. Світлана не здається, вишиває по тисячу бісерин. Молодець. І так, робота Олічки нашої. Олічка повинна була відшити шістсот бісерин. Ось вона позначила, ось так було, я так розумію, ось ця частинка була. І ось це додавалося шістсот бісерин. Молодець, Олічка, дякую тобі. Ось, гарна, чудова робота. Це дуже гарна ікона. Я теж таку відшивала, дуже красива робота буде. Бажаю успіху. Йдемо далі. Робота Віточки. Віта повинна була відшити сто бісерин. Що вона й зробила. Ось тут сто дванадцять бісеринок додавалось, ось ця частинка. Дуже добре, дякую, Віточка, зараховується. Так, де ти в мене є? Так, згубила Віту. А ось. Є, йдемо далі. Так, робота Вознюк Ірини. Ірині потрібно було відшити сто бісерин. Ірина відшила сто тридцять дев'ять бісеринок. Ось, як ми бачимо, ось вони додавалися. Ось. Дякую Ірині. Зараховується. Так. Ідемо далі. Так, робота Тетяни Неділько. Тетяні потрібно було відшити шістсот бісерин. Так, дивимося, ось відшила Тетянка дві заготовочки і плюс ще кусочок. шістсот п'ять бісерин Тетяна відшила. Молодець Тетянко, зараховується. Ідемо далі. Тетянка, наша наймолодша учасниця, відшила, повністю відшила, їй потрібно було відшити вісімсот бісерин, вона повністю дошила зайчика свого, там було чотириста бісерин, і плюс чотириста бісерин вона відшила на новій роботі. Тому Тетяночко, зараховується. Ось вони відшиті. Це було, а це добавилося. Ось ця частина, я так зрозуміла. Тетянко, зараховується, молодець. Так, і йдемо далі. Так. Робота Леночки. Лені потрібно було відшити шістсот бісерин. Лена нас вишиває в хрестиках, тому в неї додавалися хрестики. І зараз будемо дивитися. Ось ось цю частину, ось це і ось ці, ось тут хрестики додалися. Вони просто біленькі, їх добре, можливо, не видно, хоча трішки вам видно. Ось ця частинка, я так зрозуміла, додавалися хрестики. Ось, молодець. Леночка зараховується. Так, по-моєму, це все на сьогодні. Олеся не здала нам звіт. Но я думаю, що вона не здала по поважній причині. Вона у нас в положенні, тому я думаю, що була на це причина. Тому їй також не просто якби відшивати. Я подумаю по поводу штрафу, запитаюся, що там в неї сталося, чому вона не здала звіт. Якщо щось себе погано почувала чи що, я думаю, що я їй тоді давати штрафу не буду, тому що я розумію, що людина є у нас в положенні. Тому їй дуже складно, а самі знаєте, що таке вагітність, всякі реакції на погоду і так далі, тому будемо входити в положення Олесі нашої. Ось, тому, Олесічка, ти мені напиши особисто, що там і як, що сталося, що ти сьогодні звіту не здала. Ну, будемо надіятися, що все добре. Так, ну, це все, що я хотіла сьогодні вам показати, розказати. З вами була Наталя Д. і гра «Рулетка мафія». Всім до нових зустрічей, всім мирного неба, добра, тепла, здоров'я саме головне, щоб все було у вас якнайкраще. Всім па-па!